Тогда пошли кофе пить.
Это вы делаете?
Кофе будешь пить?
Это ваших рук дело?
Кофе будешь пить?
Пані та панове, вітаю вас на каналі політолога Дмитра Клименка. На перший погляд, дві ситуації у Російській Федерації і в Україні повністю не пов'язані між собою. Вбивство Путіним Пригожина та фактичне затримання і тримання під вартою Коломойського Зеленським – це два явища з зовсім інших світів, як то кажуть, і мають абсолютно різні причини з точки зору соціальних процесів. Проте це якщо дивитися на ці проблеми не з системної точки зору. І у цьому відео я пропоную вам ще раз зануритися у розуміння системності саме суспільних процесів, згадати про вертикальні та горизонтальні принципи організації суспільства та зрозуміти, що ж у наслідку буде від першої події і від другої. Не забувайте не підписуватися на цей канал і не ставити лайки, тому що це вкрай неважливо. Тому починаємо. Я нагадую вам, що на цьому каналі я дуже часто розповідав про теорію вертикальної та горизонтальної організації суспільств, тобто це базові налаштування того, як функціонують ті чи інші спільноти. І про це я робив багато відео. Можете подивитися в опис під цим відео, там є посилання на ті чи інші відео, про які я зараз і казав, тобто в яких я розповідав, що це таке взагалі. Якщо коротко, доволі коротко для тих, хто не в курсі про цю теорію, то ця теорія просто розповідає, на яких засадах функціонують ті чи інші суспільства, на вертикальних чи на горизонтальних. Безумовно, розуміючи, що в ідеалі ці системи не існують у нашому світі. Тобто завжди існують якісь змішані пропорції вертикальних та горизонтальних засад, на яких функціонує суспільство. Проте, якщо дивитися на наші дві країни, на Ерефію та Україну, то безумовно Ерефія – це приклад, де домінують саме вертикальні організації, де вертикальна організація повністю функціонує на всіх рівнях, щаблях, не тільки влади, а й того, як влаштоване саме суспільство. А Україна представляє собою приклад саме горизонтального типу організації, коли в більшій мірі люди самостійно, не під тиском ззовні, функціонують, організовуються та роблять різноманітні зв'язки поміж один одним. І це якраз таки пояснює різноманітні процеси, що відбуваються у наших двох країнах, і пояснює, чому Україна перемагає у цій війні, оскільки горизонтальні суспільства у двадцять першому столітті набагато сильніші за вертикальні. Це, як то кажуть, процес, який розпочався вже давно і пов'язаний з функціонуванням інформаційних систем.
Проте це питання іншого відео. Якщо ми зосередимося саме на прикладі наших двох кейсів, Пригожина Путіна та Коломойського Зеленського, то ми побачимо, що з точки зору системності вони мають схожі характеристики, оскільки обидва ці кейси, вони покликані зміцнити вертикаль саме держави, якщо в прикладі Коломойського Зеленського, та вертикаль у всьому суспільстві, якщо в прикладі Путіна Пригожина. Ми в Україні повинні з вами усі розуміти, що наша держава насправді, як би там хто не говорив, доволі слабка з точки зору структурованості, організації, да і взагалі фундаментальних засад, на яких вона існує. І лише за рахунок сильного суспільства ми маємо доволі серйозні здобутки в тому числі. Проте держава, як і будь-яка інша система, намагається вдосконалюватися, особливо під час війни, оскільки війна вимагає від цієї держави, по-перше, вижити, по-друге, все ж таки адаптуватися до нових умов. Будь-яка війна, якщо вона не знищує державу, то заставляє її якраз таки змінюватися. І, безумовно, основним напрямком на вдосконалення ефективності держави у нашому випадку є збільшення саме цементованості всередині вертикальної структури нашої держави і збільшення ефективності її роботи. Без подібних кейсів, таких як затримання Коломойського, тобто затримання основних стейкхолдерів колишніх часів, які мали серйозні впливи як і на горизонтальні, так і на вертикальні структури, і намагалися реалізувати свій вплив не тільки в економіці, а через політику намагалися збільшити свої монопольні здатності, то ми розуміємо, що без подібних кейсів легітимність президента саме з точки зору управління вертикальною структурою не має можливості підійматися, не має можливості збільшуватися. І тому подібних кейсів лише потрібно було чекати часу, коли вони будуть здійснені. Безумовно, ми розуміємо, яку важливу, скажімо так, і соціальну, і політичну, і навіть геополітичну роль несе подібний е, арешт. Так, тому що це і пов'язано зі зміцненням репутації президента, оскільки багато хто в цій країні пов'язував Володимира Зеленського із Ігорем Коломойським, і знищення умовного свого патрона лише підсилить репутацію та, безумовно, рейтинги даного політичного діяча. А якщо брати міжнародну рамку, то ми всі, безумовно, хто розбирається у політиці, в курсі тих передряг, що стосувалися Ігоря Валерійовича у Сполучених Штатах Америки. І тому, безумовно, можна, як би то кажучи, думати у цю сторону, що Так чи інакше, ця подія була пов'язана із тиском партнерів на нашого президента стосовно, як то кажуть, налагодження справ у нашій країні і в тому числі видачу подібних кримінальних персонажів до Сполучених Штатів Америки. Проте я не хочу заринати у ці майже конспірологічні теорії, тому що все ж таки ми не маємо достовірних свідчень, тому що завжди про це лише йдуть різноманітні чутки, і я якраз таки хочу для вас підкреслити системну роль подібного кейсу для нашої держави. Оскільки президент зараз, позбувшись такого стейкхолдера на енергетичному ринку, на економічному полі, а також, безумовно, в політичному полі, він дає сигнал усій системі. І те, що цю операцію проводила Служба безпеки України і інші підрозділи, які підкоряються волі президента, це говорить дуже багато чого. І це означає, що, умовно кажучи, але президент обрав шлях на збільшення своєї ролі у цілій системі, і з точки зору війни це, можливо, і покращить становище, покращить рівень управління у цілій системі, оскільки дасть сигнал для всіх інших різноманітного рівня стейкхолдерів у нашому суспільстві, що, якщо що, то правочинний порядок, а також правосуддя добереться до кожного. І це вкрай добре. Безумовно, це дуже, як то кажуть, запізне рішення, і ми розуміємо, що у цього є також, безумовно, причини, називати їх, можливо, і не потрібно, тому що для тих, хто їх знає або розуміє, це і все так ясно. Проте дуже гарно, що все ж таки ця подія відбулася, і будемо слідкувати за тим, що буде відбуватися у справі Коломойського. Але я би радив пану президенту продовжувати цей курс, оскільки нам в умовах війни безумовно потрібна сильна держава, у тому сенсі, що сильна держава є держава, яка може реалізувати прийняті на вищих щаблях влади рішення. І якщо ми побачимо збільшення ефективності нашої держави у контексті виробництва зброї, закриття потреб суспільства і армії, то я вважатиму цей кейс успішним. Проте, як то кажуть, час розставить о, всі крапочки над всіма буквочками «І». А якщо переходити до кейсу Путіна-Пригожина, то, безумовно, вертикальна організація російського суспільства, яка за час війни набуває тотальності, тобто російське суспільство, яке було тоталітарним за своїм змістом, мало все ж таки авторитарну державу. А зараз держава у російському суспільстві набуває саме вже тоталітарних ознак. І це означає, що у майбутньому Якщо би Путін не вбивав Пригожина, ми розуміємо, які мали наслідки саме цього бунту для Путіна, тобто підрив його легітимності, підрив легітимності не тільки зовнішньої, а й внутрішньої. Тоталітарний саме зміст держави та суспільства зніс би нафіг Путіна того з тої керівничої посади. Тому що така система не передбачає слабкості у лідера. Для такої системи слабкий лідер означає її розвал. І ми повинні розуміти, що у такому плані і система потребує сильного лідера, і Путін потребував своєї, повернення своєї легітимності. І це, з точки зору Путіна, ось це вбивство було абсолютно виправдано, навіть попри те, що він давав комусь якісь обіцянки. І це також ми повинні розуміти. Це якраз таки і до контексту переговорів з Путіним і так далі. Проте ми також повинні розуміти, що ось це підвищення власної легітимності на основі, безумовно, страху, тому що ось це вбивство, це знищення конкурентної гілки в ось цьому вертикальному організованому суспільстві, це, безумовно, працює лише за рахунок страху. І в будь-якому разі, в умовах також двадцять першого століття, цей страх, можливо, існуватиме лише недовгий час. Тут, на жаль, давати якісь прогнози неможливо, тому що тоталітарне суспільство може закапсулюватися усередині себе, як це, наприклад, у ка ен де ер, а може попросту звалитися, як це було з радянським суспільством. Тут давати будь-які прогнози немає сенсу, коли це відбудеться. Але все ж таки, маючи на увазі, завжди маючи на увазі різноманітні нюанси та фактори, що впливають поза цією системної теорії про вертикальну організацію російського суспільства, такі фактори, як зовнішні та економічні, безумовно, фактори, а також фактор майбутньої поразки у війні, спричиняє мене, як то кажуть, думати у тому руслі, що російське суспільство так чи інакше приречено, як то кажуть, і неважливо, хто буде його очолювати, Путін чи ні. І, безумовно, Путін є для України, як це і підтверджував Буданов у інтерв'ю пані Мосійчук, це для нас найбільш вигідна фігура у цій війні. І хоча знищення цієї фігури в умовах нашої війни призвело би безумовно до завершення цього етапу війни, але якщо розмірковувати стратегічно, і я також всіх відсилаю до інтерв'ю пана Буданова з пані Мосійчук, то якщо розмірковувати стратегічно, Знищення цієї фігури призведе лише до невеличкої передишки і потім наростання реваншизму в умовах тоталітарних поглядів всередині російського суспільства, що призведе до нової агресії. І тому фігура Путіна, як це не парадоксально, для України набагато вигідніша, ніж для Російської Федерації. Тому що він, роблячи усе можливе для концентрації влади у своїх руках, робить його систему крихкою для майбутніх потрясінь. І чим більше, чим довше буде продовжуватися ось цей процес концентрації влади та перешкоджання потрапляння у вищі щаблі інших представників, більш молодих до цього, як то кажуть, Кремля, так, то з більшою вірогідністю ми матимемо менше проблем у майбутньому, тобто ми матимемо менше вірогідності повторної агресії для нашої країни. Тобто моментальний виграш зараз через смерть умовного Путіна для нас несе лише короткострокові екстерналії, а у стратегічному плані для нас виникає тоді доволі багато таких серйозних проблемних сценаріїв. Але якщо Путін буде зберігатися при владі якомога довше, враховуючи усі помилки, на які він спроможний піти у цій війні і не тільки в процесі управління даною державою, то для нас, хоч і короткостроково це не веде до гарних результатів, яких ми всі безумовно бажаємо, але у стратегічному плані ми безумовно матимемо більш гарні сценарії, з якими буде набагато, набагато легше працювати. І якраз таки у цьому сценарному напрямку виникають можливості саме для розпаду даної недофедерації. І тому я тут повністю погоджуюся з думкою пана Буданова, що попри усі ці процеси укріплення, нібито укріплення як і внутрішньої, так і зовнішньої легітимності пана Путіна через вбивство Пригожина, зрештою, це для нас, як не дивно, несе позитивні екстерналії в майбутньому. Проте ми повинні відверто собі сказати, що так, через це російська-українська війна буде продовжуватися і далі. Навіть попри усі бажання, безумовно, абсолютно виправдані бажання нас усіх, щоб ця війна поскоріше закінчилася, але ми ж повинні розуміти, що вона має закінчитися лише виключно нашою перемогою. Тому, пані та панове, як ви бачите, якщо розбиратися у процесах, що відбуваються, можливо, таких зовсім не пов'язаних у наших двох країнах, то ми можемо зрозуміти, яким чином можна пов'язати їхні характеристики, пов'язати на основі спільної теорії, а також зрозуміти наслідки подібних процесів. І якщо для України ці процеси Підвищення ефективності держави можуть мати абсолютно позитивні наслідки, то для Російської Федерації, як ми бачимо, ці процеси підвищення короткострокової легітимності Путіна матимуть доволі цікаві, позитивні якраз таки для нас і негативні, безумовно, для них стратегічні, сценарні можливості. І це вкрай важливо розуміти. Вкрай важливо розуміти для того, щоб будувати свій життєвий шлях усередині нашого суспільства, розуміти, як нам продовжувати воювати, як нам продовжувати, що дуже важливо, жити, і як нам планувати власне майбутнє. Так, дуже важко, нам усім важко, проте ми повинні розуміти, що наша відповідальність, в тому числі і перед наступними поколіннями українських громадян, аби ця війна ніколи не повторилася знову. І тому ми повинні зробити усе можливе і неможливе від нас, щоб ми закрили це питання бодай для цього століття. І тому, пані та панове, якщо ви бажаєте собі і своїм нащадкам кращого майбутнього, тому, як то кажуть, зберігаємо терпіння, зберігаємо наші ресурси, як фінансові, так і психологічні, фізичні і так далі. Намагаємося підвищувати власні можливості і не забуваємо підтримувати сили оборони, тому що вони захищають нас, захищають наше майбутнє. Підтримуємо їх фінансово через ті волонтерські фонди, яким ви довіряєте, а я, як завжди, кажу вам, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимось.